Друзі, я вас вітаю. Маю для вас дуже файну інформацію. Про це вже говорять багато. Буду говорити без зайвої води. Просто конкретно у 2 хвилинки не вкладуся, вибачайте, бо інформація важлива, але її треба гарно роз'яснити. Дивіться, вчора о 12 годині Норвезька рада у справах біженців NRC відкрила реєстрацію на фінансову допомогу. Увага, друзі, це до 10 800 гривень на кожного члена сім'ї. То є багато. Але важливо знати, як правильно подати заявку, щоб не втратити свій шанс. Зараз ви дізнаєтеся, які документи потрібні, як уникнути найпоширеніших помилок і хто отримає цю допомогу в першу чергу. Я вам все гарно розкажу, постараюся так, щоб було зрозуміло простою мовою. Дивіться, друзі, із вчорашнього дня, 9 вересня, у 12 годині дня за київським часом, NRC, така назва компанії, відкриває прийом заявок на отримання грошової допомоги. Вірніше, вже відкрив. Це не просто сума, це реальна підтримка, яка може допомогти вам пережити скрутні часи, звичайно, як і всім. Кожен член вашого домогосподарства може отримати, увага, по 10 800 гривень. Уявіть, наприклад, якщо у вас буде чоловік четверо, тоді це сума от 10 800 на 4, 43 200 гривень ви будете мати на сім'ю. Це нормальна сума, я думаю, це не маленька. А якщо навіть ви самотні, то собі запам'ятайте, 10 800 гривень точно вам не будуть зайві і ви їх точно отримаєте, бо це дійсності, це не прості і не пусті обіцянки. Так. Дивіться, що важливо знати, що на одне домогосподарство можна подати заявку максимум на 5 осіб. Пам'ятайте це. Якщо ваша родина більша, теж не панікуйте, ви можете подати дві окремі заявки, в кожній з яких має бути двоє повнолітніх членів родини як заявники. Ну дивіться як, наприклад, чоловік, дружина та троє дітей можуть бути в одній заявці, це є 5 осіб. Якщо у вас є ще бабуся з дідусем, то чоловік може подати заявку з дідусем, а дружина з трьома дітками і бабусею. Це більші шанси на ваші виплати. Я думаю, що таких сімей багато і це гроші не помішають, це офіційно, це так має бути, так що тут нема ніяких неправдивих речей. Зверніть увагу ще, що NRC приймає до розгляду лише першу подану заявку від однієї особи. Усі наступні спроби будуть автоматично видалятися. В чому тут справа? І чому так важливо заповнити форму правильно і без помилок? Навіть найменша помилка може призвести до затримки або повного відхилення вашої заявки. Найчастіше люди помиляються в таких, здавалося б, дрібницях. Дивіться, як неправильне ім'я або прізвище, якщо дані не збігаються з банківськими там даними, то переказ не пройде. Ну це логічно, це ж так має бути. Друге, це неповний ідентифікаційний номер. Буває, що можна цифру якусь забути додати, друзі, пам'ятайте, не робіть це. І невірно вказаний номер телефону, або не захотіли вказати свій, а треба свій обов'язково, бо далі будете по ньому все брати навіть ті кошти. Дивіться, які є ще технічні нюанси і як уникнути проблем із доступом. Пам'ятайте, що сьогодні сайт може працювати з перебоями. Ще вчора так не було, може сьогодні, завтра, але чого? Через величезне навантаження. Не панікуйте, якщо форма буде недоступною або підвисатиме, знайдіть час і зайдіть через кілька хвилин або годин. То він обов'язково відновить свою роботу, бо, самі розумієте, деякі люди заповняють, деякі люди вже виходять відти. І так звільняється просто мережа. І дуже важливо, щоб ваша заявка була прийнята, то потрібно правильно відкрити посилання на реєстраційну форму. Не натискайте на посилання, пам'ятайте, в Telegram, Facebook чи YouTube, бо це може завадити системі просто визначити ваше місце знаходження. Пам'ятайте, заявки подаються лише з території України, і це, друзі, дивіться, і це перевіряється тільки через GPS. Ось як правильно треба буде подати заявку, я вам уже даю покрокову інструкцію. Знайдіть посилання на реєстраційну форму NRC. Це вбиваєте в інтернеті, зразу вибивається посилання. Це дуже просто. Натисніть на іконку «Поділитися». Зазвичай це дві крапки, з'єднані стрілочками. Виберіть «Скопіювати». Відкрийте свій браузер, наприклад, ви користуєтесь Chrome, як зазвичай буває у більшості, і вставте туди скопійоване посилання в адресний рядок, все. Натискаєте вперед, ОК, і все. І вам все висвічується. Перед заповненням форми переконайтеся, що на вашому телефоні увімкнена геолокація GPS. Ну, це якщо ви з телефона це заповняєте. Це буде от такий приклад. Без цього ваша заявка не буде прийнята. Ну, підхід один самий, звідки би не заповняти, має бути включена геолокація GPS. Ви можете знайти налаштування геолокації, потягнувши зверху екрана вниз, або ж зайти в налаштування телефону. Дивіться, пам'ятайте, друзі, налаштування сайтів і дозволити доступ до місця знаходження вашого. Це дуже просто. Ну, це в телефоні всі ми розбираємося, я думаю. Тепер ще які документи треба, вам кажу. Важливо, щоб фотографії були чіткими, кольоровими та горизонтальними. Рекомендується заздалегідь зробити знімки або відсканувати їх, щоб процес заповнення був швидким. Ну, особливо я раджу відсканувати, воно дуже так гарніше буде.
Більше шансів, що воно з першого разу пройде. Дивіться, який ще обов'язковий перелік документів для кожного члена домогосподарства. Перше, паспорт громадянина України або ID-картка. ID-картка краще, друзі, бо комп'ютеру легше її зчитувати. Але паспорт у формі книжечки теж підійде, також можна використовувати документи із Дії, пам'ятайте. Друге, це ідентифікаційний номер платника податків. Третє, свідоцтво про народження дітей для дітей до 18 років. Все це пам'ятайте. І четверте, це номер банківського рахунку у форматі IBAN. Це дуже важливий момент. Дивіться, соціальні, пенсійні рахунки або картки. Є підтримка, не підходять. Вам потрібно мати звичайну картку для виплат. Її можна оформити в будь-якому банку за декілька хвилин, це для такого можна постаратися. Хто отримає допомогу першими, друзі? Називаю категорії, які вразливі. І NRC не може забезпечити, звичайно, допомогою всіх, хто її потребує. Тому заявки проходять ретельну перевірку, пріоритет надається найбільш вразливим категоріям населення. Але так як ми, друзі, всі майже під то підпадаємо, так що кожен з вас, напевно, буде мати шанс це отримати. Дивіться, тут просто вказано люди, які можуть це отримувати в першу чергу. Це люди, що проживають на територіях, де тривають бойові дії, або вимушено покинули свій дім через війну. Це внутрішньо переміщені особи, ВПО. Друге, це люди, які повернулися до звільнених територій. І крім цих основних критеріїв, NRC також оцінює рівень соціально-економічної вразливості. Щоб збільшити свої шанси, обов'язково додайте документи, що підтверджують ваш статус, якщо він у вас є. Називаю вам, які потрібно документи. Можете собі записувати. Це перше посвідчення ВПО, внутрішньо переміщеної особи. Друге – це пенсійне посвідчення. Третє – посвідчення особи з інвалідністю. Четверте – посвідчення багатодітної сім'ї. П'яте – медична довідка, що підтверджує тяжку хворобу або хронічне захворювання. Шосте – свідоцтво про статус одинокої матері чи одинокого батька, відповідно. І сьоме – це довідка про вагітність, якщо є таке положення, друзі. І як ще можна, зразу вам кажу, теж дуже важливо, це запобігання шахрайству. Будьте обережні, щоб не стати жертвою так само шахраїв зараз. NRC ніколи не просить вас надати пін-код картки. Пам'ятайте, ніколи він не буде це робити. Єдиний офіційний сайт для подачі заявок – це NRC AI. Усі інші ресурси просто шахрайські, щоб ви собі зразу могли це розуміти.
Важливо так само, друзі, обробка заявки займає 5-6 тижнів. Інформацію про статус вашої заявки ви зможете перевірити на офіційному сайті, використовуючи свій номер телефону, вказаний при реєстрації. Тому я вам кажу, указуйте правильний свій номер, яким ви постійно користуєтеся. Він у вас аби був під руками, бо ви по ньому будете перевіряти свої дані. І заявка буде не на другий день, не на третій, а на п'ятий, шостий тиждень. Ну, час летить і так, тому це скоро час пройде. І тепер дивіться, що подати заявку може кожен, хто знаходиться на території України. Друзі, увага, ви запам'ятали, кожен, хто знаходиться на території України. Тепер дивіться, які підсумки ми можемо підбити з цього всього. Кажу вам ще від себе таких декілька порад. От давайте спочатку, щоб усе узагальнити. Дивіться, підготуйте документи, увімкніть GPS і правильно відкрийте посилання. Це таких три моменти. Пам'ятайте, що перша спроба буде найважливіша. Ну, ви не переживайте, по тому теж можна це все робити, але добре без першого разу. Заповніть форму, заповніть її файно, уважно, без помилок. І вірте, що все вдасться. Якщо б навіть були помилки, друзі, дивіться, не переживайте. І якщо ви чесно хочете заповнити це, якщо вам справді допустилася помилка, але ви чесно хочете заповнити і взяти гроші, то там будуть даватись і 5, і 10 шансів це перезаповнити, бо там система бачить, що ви це чесно хочете зробити. Ну, буває, бо людина забулася, там все врахували. Бо будуть ті шахраї, які захочуть заповнити там чи за когось, чи на когось, то там буде зразу таке видалятись. Ну, тому бажано з першого разу постаратись заповнити правильно. Якщо щось іде не так, не переживайте, заповняйте другий раз, редагуйте, знаєте, ну, змінюйте інформацію вже на ту, яку вам буде вибивати. Може, код номер не вказали, може що, доповнюйте, друзі, і все буде добре. Там нема нічого такого, що все як відрізали. Просто щоб воно було там чесно і порядно. Ну що, в мене на сьогодні все. Я надіюся, інформація була корисна для вас. Без зайвої води, як кажуть. Старався надати якнайшвидше сказати. Інформації просто багато, тому трошки часу і пішло. Буду вдячний від вас так само, якщо ви підтримаєте це відео, вподобайку, лайком. Це справді автора підтримує. Мене це буде підтримувати для вас далі старатися. Я і так буду старатися, але це підтримує, друзі, справді. Може буде якийсь коментар, то пишіть, там і люди відповідають на коментарі, і я відповім. Також буде цікаво почути, як у вас там проходять ці справи. Все, я вам дякую за увагу. Хай вам щастить у цьому всьому гарно заповнити, і аби ви взяли свої кошти, бо ми ті кошти достойні. Люди працювали, люди старалися для держави, вони достойні цих грошей і навіть більших, і часто. Ну, така моя особиста позиція, це вже я вам свою думку просто так кажу.
Все тоді, друзі, на все добре. Був радий, якщо інформація буде для вас корисна. А вже почуємося ще, там багато буде новин корисних. Я буду викладати в себе на каналі. Якщо маєте бажання, підпишіться, то будете чути. Я буду старатись так, ну, без зайвого, чітко і зрозуміло, друзі. Все, на все добре, до побачення, бувайте здорові.